Перша партія електричних кросоверів VinFast V F вісім зійшла з конвеєра у В'єтнамі. Автомобілі отримають місцеві клієнти. Замовлення почали збирати ще рік тому.
Я замовив машину одним із перших і розраховував отримати її в листопаді. Коли компанія VinFast повідомила, що можна буде забрати машину у вересні, я дуже здивувався швидкості виробництва.
VinFast – перший в'єтнамський автовиробник. Компанію заснували п'ять років тому. У дві тисячі вісімнадцятому вона показала прототипи на паризькому автосалоні. Продаж стартував дві тисячі дев'ятнадцятого. А торік її керівництво оголосило про намір завоювати американський ринок, потіснивши Теслу та інші бренди.
Thế xong sau đó thì cái lô mà năm nghìn xe tiếp theo là nó sẽ cho thị trường Mỹ và Bắc Mỹ.
Після цієї партії ми збудуємо п'ять тисяч автомобілів для ринків США і Канади. Виробництво розпочнеться наступного тижня.
Ờ, thì.
У Північній Америці автомобілі продаватимуть за сорок дві тисячі доларів. У вартість не входить ціна електричної батареї, її треба буде орендувати. Компанія також орієнтується на Європу. Насамперед вона поставить електричні кросовери до Німеччини, Франції та Нідерландів. Автовиробник отримав уже шістдесят п'ять тисяч замовлень від клієнтів із різних країн усього світу. У березні наступного року VinFast збудує завод у США, а саме в Північній Кароліні. Там щороку виготовлятимуть сто п'ятдесят тисяч автомобілів. В'єтнамський виробник планує вже через кілька років продавати сімсот п'ятдесят тисяч електрокросоверів на рік.